Хто шукає добротний брендовий велосипед до 6 тисяч гривень, будь ласка, Діан можете собі загуглити. Десять кращий світі бренд. Приїхав за Швейцарії. Це дуже добротний бренд, дуже хороший велосипед. Алюмінієва рама, 26 колеса, Рама С. Від 140 на ріс, ну, 138, напевно, до десь метр шістдесят Значить, Весь на оригінальному Шиману. Шимановський шатун з асера. На касеті, дивіться, багажник є. Крила вже стоять. сидушка у нас комфортна, добротна. Фірми теж Giant рідна. Моноблоки шимановські на 8, Вилучка амортизаційна. Резина ще, подивіться, будете їздити ще пару років. Нічого не потрібно на перший час міняти. По рамі. Ну, дуже гарний стан. Подивіться. Підніжка є. Педаля є в комплекті. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт rover.in.ua. Або можете з'їхати до нас, в куликів веломагазин на вулицю Львівську, 20 на тездрай, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Також, хто не має такої можливості приїхати на тездрай, відсилаємо новою поштою по цілій Україні.